Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять четверте жовтня, Київ. Крокую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Пропоную свої безкоштовні послуги з виїзду до вас на місце огляду та оцінки, а також купівлі порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд або дізнатися його вартість? Телефонуйте на номер нуль дев'яносто три вісімдесят три нуль дев'ять сто сорок дев'ять. Тарілочка для других страв. Маються елементи позолоти, клеймо Коростень, ціна п'ятнадцять гривень. Кавові пари, Коростень, ціна п'ятдесят, також п'ятдесят гривень. Молочник п'ятдесят гривень. Цукерниця, та ж сама ціна. Тарілочка, клеймо Коростень, ціна двадцять гривень. В наявності дві.
Ну, все как положено, то откручивалось от батареи. Там сделано. Да. Вот это вот блюдо можете сфотографировать. Это блюдо послевоенное видно сразу. Нет, тут окрас идет. Тут же э, э, видно, что тогда.
Блюдо,
Точно послевоенная, да?
Ну да, а может даже и довоенное.
клеймо Буди. А яка ціна?
Вот это, ну вообще, не, зато две- двадцать гривен не меньше.
<laughs> десять гривен даю.
Яка ціна?
Не-не-не, положите.
Ціну скажіть, будь ласка.
Вот это вот шестьдесят гривен.
шістдесят.
двадцать гривен.
Тарілка для перших страв. Зображення маки, ромашки, клеймо Баранівка. Ціна шістдесят гривень.
Ціна та ж сама. Клеймо Кам'яний брід. Чайник.
Ось у рога придбала, я його буду сьогодні і продавати.
Кремгес. Ціна сто шістдесят гривень. Кришталевий виріб. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Може, це вузлики так позатягувало, що не можу й розтягнути.
Тарілочки. Білорусь клеймо.
п'ятнадцять.
Ціна п'ятнадцять. Ціна десять. Баранівка. Яка ціна? двадцять? двадцять. А такі в яку ціну? Тоже по двадцять. Клеймо Баранівка.
И двадцать пять.
двадцять п'ять. Чашка. Зверніть увагу, кантик червоний. Клеймо Полонне. Ціна п'ятнадцять гривень. В наявності три чашки. Чашка. Клеймо Кремгес, перший сорт, ручний розпис. Ціна сорок гривень однієї. В наявності чотири. Цукорниця. шістдесят гривень, але відсутня кришечка. Друзі, день сьогодні сонячний, чудовий. Продовжуємо наші пошуки. Дарницький ринок. Бажаю всім приємного перегляду.
Дивляться, що нема клейма, та й не хочуть брати.
Цукорниця.
А так якби стояло, вони ще не
Рідна кришечка. Клеймо відсутнє. Але саме зображення, малюнок баранівський. Ми можемо допустити, що це Баранівський фарфоровий завод. Ціна п'ятдесят гривень.
вже такі не ходові.
Соляночка. Клеймо Довбиш, аерографія. Ціна десять гривень.
Слышишь, это виноград?
Чашки. В наявності дві. Клеймо Суми. Ціна двадцять гривень. Зображення полуничка. Клеймо Довбиш. Ціна тридцять.
Вот эту, да.
Чашка.
Ага, дякую.
Клеймо Суми. Ціна п'ятдесят гривень.
И сколько такая картиночка?
Картина. Ручна робота, зображення маки. Ціна сто п'ятдесят гривень. Розмір орієнтовно сорок п'ять на тридцять п'ять.
Колобком.
Чашечка.
Мне уже жарко.
Дитяче зображення. Сказочки Колобок. Є маленька втрата, тому продається за п'ять гривень. Клеймо Синельниково. Глечик. Клеймо відсутнє. Ціна сто гривень.
Ну, чого сто?
Також виріб з глини. Рельєфний. Ціна сто гривень. Цукорниця. Клеймо Коростень. Кришечка нерідна. Ціна сімдесят гривень. Молочник. Клеймо Городниця. Ціна сімдесят гривень. Чайник. Має рідну кришечку.
А ты за сколько то блюдо забрал?
Клеймо Тернопіль.
На любителя.
шістдесят гривень ціна.
Запускай.
Да. Нет, давайте двадцать. За то, что я принесла.
Блюдо.
Уже десять брать я не знаю.
Керамічне.
Уже такой цены.
Рельєфне.
А за двадцать... Я могу вам, знаете, что посоветовать?
Клеймо демонструю.
Вам нужны полочки делать.
Трошки затерте.
Вот эти штуки, которые прикручиваются и полки вешать.
Ціна триста гривень.
Хорошо.
Ну ничего, я предлагаю.
И посоветуйте, сколько оно будет стоить.
Если вам надо, то будем говорить.
Блюдо. Зображення деколь. Квіточки. Клеймо Баранівка. Ціна сімдесят гривень.
Сегодня я продаю все по мужской линии.
А?
Тарілка. Рельєфна. Ціна п'ятдесят гривень.
Он
Клеймо демонструю.
Малиновского стал. О, после Гречка. Гречка тогда стал Устинов.
Кришталеві скляночки.
До шестьдесят шестого года.
шість штук, ціна двісті п'ятдесят гривень.
Недостойные были носить герб Советского Союза.
Чайна пара. Клеймо полонне. Ціна за пару сорок п'ять гривень. Самовар. Ціна сто п'ятдесят гривень. Такі дві чашечки без клейма і молочник, ціна двісті гривень.
А? двести, ну, по сто гривен. сто гривен курка, сто гривен штаны. двести гривен.
Ваза, скло, художній виріб. двісті гривень ціна. Чашка.
Все, работайте успешно.
Демонструю клеймо, ціна п'ятдесят гривень. Молочник, ручний розпис. Клеймо Кремгес, ціна сімдесят гривень. Кавові пари. Без клейма, ціна п'ятдесят. Ваза сто гривень. Молочник сімдесят. Клеймо відсутнє.
Так, слоненятко і песик. Зроблені з резини. Ціна однієї іграшки вісімдесят гривень. Будь ласка, песик. Вишиванка. Український мотив. Сорочка. Ціна її півтори тисячі гривень.
Полторы.
Проведу. Друзі, Дарницький ринок наскільки різноманітний своїми пропозиціями, як тая золота осінь. Барвить своїми фарбами. Ну, а ми продовжуємо свої пошуки. Деякі знахідки вже є. Хто бажає їх переглянути, будь ласка, під даним відео буде посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, подивитися. Чайник доливний, яблуко. Здається, кришечка не від нього. Клеймо полонне, знак якості, ціна двісті гривень. Чайник. Рідкісне зображення. Клеймо Тернопіль. Ціна двісті гривень.
А если советские, то там, например, там амфибии такого плана. Это такое, знаете, вроде бы и часы. Это те не хотите, может, позабирать? Вот эти, то что серебристые с ремешками.
Ручка з одної сторони, а з другої така ручка.
Кавник.
Вона така тяжела, що тяжче за цю два рази.
Клеймо Баранівка.
Мужчина і
Ціна вісімдесят гривень.
вона в натурі стоїть півтори тисячі.
Також вісімдесят.
Ну да, а за п'ятсот. Ну,
Набалдажник.
Кавовий сервіз.
Ну да. Ну да.
Клеймо відсутнє.
Вот кто ударит.
Ціна за все двісті гривень.
Значит, надо куплять топоры, сейчас тебе говорю. Сейчас пойду. Так как раз наоборот.
Штоф. Клеймо Сисерть. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ваза. Досить цікава форма, зверніть увагу. Зображення квіти. Д Д Р клеймо. Ціна сто п'ятдесят гривень. Супниця. Друзі, досить рідкісна і по формі, і по зображенню. Має рідну кришечку.
А он Саня порешай, Саня решит, что ты, бля, он не против, я думаю, проблем не будет.
Ціна її чотириста гривень. Дуже гарні букети. Клеймо Коростень, сімдесяті роки. Чайник. Клеймо Городниця. Ціна тридцять гривень. Блюдо. Кобальтове. Досить об'ємне. Клеймо Дружківка. Ціна двісті гривень. Чайник. Має ручний розпис. Клеймо Городниця. Ціна двісті п'ятдесят гривень.
Друзі, хочу вам продемонструвати свої знахідки з Дарницького ринку. Будь ласка, молочник. Досить рідкісний по формі, по зображенню. Клеймо Коростень, сімдесяті роки. п'ять тарілочок пиріжкових від чайного сервізу червоний бутон, баранівка та така декоративна тарілочка, вишиванка. Вишиті букет квітів, маки, ромашки, васильки. Друзі, дані предмети вже всі продані. На цьому буду закінчувати. Попрошу вас, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Тому що, як зазвичай, переглядають канал більше в декілька разів, ніж підписників. Тому, будь ласка, не забувайте підписуватися. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!